Коротше, якщо десь є сонечко, то у нас постійно дощ. Ну, хоча брешу, у нас сонечко теж було. Всім добрий день. От в мене таке відчуття, що ви мене хочете трохи придушити. <laughs> Чотири дня. Чотири дня. У мене вже таке, знаєте, е- як там, представлення, що мої підписники скоро почнуть вилазити з екрану, як у фільмі «Дзвонок». Ота, коротше, ця баба така, що вилазила. <laughs> Коротше, щось хотіла від людей. Так само мої підписники щось хочуть від мене. Блін, Микола, де ти є? У вас все нормально? Да, у нас усе нормально. Все хорошо. Коротше, фух. Не знаю навіть з чого почати, і, і я навіть не знаю, чим закінчувати. Як у вас діло? Добрий день. Де який навіс? Ніхрена собі. Ого, оце навіс Микола зробив. Коротше, зригав його з гамна і палок. Е, ну, зробили. Сьогодні з Маринкою вкрили. Прикиньте, просто це. Е, я не знаю, як це, як це об'яснити. Ми вкриваємо послідню шиферину і дощуряка. <laughs> Тільки в луб. Я такий кажу, ну нормально, в принципі, якщо вітру не буде, його не розкриє. Щас осталося мені поприбивати цей шифер. І от там десь я побачив, що трохи прокапує знизу, получається, під, підлизує трохи, поняли, під, під кришу. О, отам он, он, там воно прям видно. Отуди, я думаю, якусь волну таку невеличку запхну, якраз там, ну, ну щас не хочу лізти, якби він просох, бо після дощу він щас у мене весь потріскається і буде мені тоді цей. І бачите, наскільки швидко, і рейку забув, і гвоздодьор, усе там осталося. Ну, в принципі, пойдет. Трохи треба підрізати, бачите його, того що шифер реально не кондиція і він, він різноширокий. Тобто є шифер, який був метр сімдесят, е, а був такий, що він метр сімдесят шість. Просто іменно на шість сантиметрів різниця. Ну, старий, совєтський, то пойдет. Я його тоді підріжу, чалочку кину, получається, поняли, від, від цього мірну, від, від цієї балки. Ну, заміряю тут десять сантиметрів. І тоді болгарочним диском е, ну, відріжу рівненько, да і все. І буде під отлів, пойдет, буде красота. Е, чого рішив е, навіс шифером, а, а не, наприклад, металопрофілем, бо, може, знаєте, будуть люди питати і е, за цей. По-перше, дешево. По-друге, був шифер. По-третє, підождіть. Щас я.
Во. Е, і, виходить, був шифер, у мене знайомий тут трошки бариженим. Він десь розбирав якийсь е, ангар, і у нього шифер остався. Хороший, він попродавав по сто п'ятдесят гривнів за шиферину. А той, що, <clears throat> виходить, це шестихвильовий, тільки він без одної волни. І є така штука, де вугол підрізаний. Ну, то есть, щоб ви понімали, ну це вже все. Це вже остався, мабуть, остаток. Це, це вже самий хужий із самого хужого, поняли? Ну, в общем, я отак зараз оцю шиферину заберу. От дивіться, раз, два, три, чотири, бачите, п'ять волн. Шостої немає. І він, в принципі, нормальний, ДБУшка, але пойдет. На кришу, на, на якийсь навісик, та і я вам так скажу, що воно з часом приходить таке, що один раз дивишся, тільки тоді, коли щось робиш. А потім воно якось от уже як є, так і є, і, і дуже на це все діло е, уваги не звертаєш. Е, і тепер із цим навісом, опять же, чого ми так зробили, того що, як ви бачите, вся криша шиферна, і воно таке, знаєте, кидати зараз металопрофіль, ми посчитали, в металопрофіль треба вбехкати десь п'ять тисяч гривень. Тобто металопрофіль це обичний такий коричневий, навіть не такий, що як оце у нас є, такий, що е, сірий. Ну, блін, ну п'ять тисяч гривень, знаєте, ну вони зараз і так ці гроші нам важкенько даються. І ми так із е, дружиною подумали, що ми лучше вкинемо в щось в інше його. Е, привезли поребрики ось де, е, виставив поребрики там і там, почну ось викладати туди від бесідки і туди далі в двір вже будемо дивитися е, цей плитку. Е, камінь, забор. От всім інтересно, Коля, коли ти той забор доробиш? Я собі теж це питання задаю, но діло в тому, що для каменя зараз я дивлюся, ну не дуже хороший клімат, того що його треба буде постійно або накривати, або цей е, раствор дуже швидко сохне. Е, І е, я вам скажу так, що навіть на бесідки камінь я поклав, і через время е, появилися тріщини уже навіть ззаді. Тобто ззаді поклав і ззаді тріщина появилася. І, ну, я навіть не знаю, від, від чого і чого. Можливо, це круте брус, а можливо, із-за того, що дуже сильно е- висихає раствор. От дивіться, бачите, ось тріщина теж. Так буквально, що ж тут пройшло, що я його доробив? І, і тріщина вже, бачите, пішла. Не знаю. І щось я так думаю, що, возможно, можливо, це круте брус, але тут така сама ось теж, бачите, ситуація. Ну, та, в общем, воно його викруте як надо. Я думаю, більше, чим треба, воно, воно не, не, не крутоне. А там буде видно. В общем, отакі, друзяки, у нас діла. Все, навіс готовий. А, і е, не доказав я по уценки. Я в Назара забрав е, цей металопрофіль по п'ятдесят гривень за лист. Тобто, е, скільки тут у нас лягло листів, Марусь?
два, три, чотири, ну, да, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять штук. Тобто п'ятсот п'ятдесят гривнів. Всього-навсього. Я думаю, що це небагато. Нормально. Так, пішліть, покажемо вам дринчиків, трошечки е, екскурсії. Так, що у вас? Ну, під поїлками. Треба вичищати. Ну, я думаю, що, можливо, завтра. М, Да, да, щоб доща не було. І у мене прицеп у тестя. Т- Тесть е, зараз приїхав додому, відпустили його. Як воно, відпустка Маріс, да, оця? На п'ятнадцять, п'ятнадцять днів він зараз вдома і, ну, в общем, там таке, займається теж трошечки. То забрав у мене бетономішалку, взяв, возик узяв, е, що він ще, перфоратор. І що він ще сьогодні в мене забрав? О, і прицеп, да. Коротше, тесть усе забрав. Отжав у зятя все. Ну нічого, я хоч віддихну трохи. Я поїхав сьогодні на базу, награнулірував комбікорму бройлерам. О, у бумажняні, це з-під Б М В Д. Кстати, Б М В Д у нас зараз бройлер універсал від гранулки. І, виходить, він іде від нуля до п'ятдесяти п'яти днів. Тобто його можна робити із нього і старт, і гровер, і фініш. Отакий от. Бумажняні, не викидати ж їх у бумажняні мішечки сюди на товк. Кормушку поламали, да? Подліці. На що ви поламали кормушку? Отак. Так, ну все. В общем, на, на цей мокрий капець. Під поїлками виялозилися. Ну і місця мало. Е, заказав пісок додому, щоб машину газона привезли. Не можуть мені довезти, того що до кар'єра хлопці не можуть доїхати. Е, так як дощами залило і, ну, жду. Жду на цьому тижні, можливо, можливо, щось та й буде. Я думаю, що привезуть. І попробую, попробую починати потихеньку ложити камінь. Я вже думаю, може його просто клейонкою е, накривати, щоб не так він влаго, або ж якось його мочити, поливати. Ну, коротше, щось, щось треба з ним буде думати. Ото таке. Придурошна квочка. Що? Осталося дев'ять курчат. Да? Придурок. Ото ти квокаєш і квокай. Осталося дев'ять курчат. дев'ять чи десять. Заперлася вона до свиней з ними. Чого її туди, коротше, понесло? Бабу понесло, понімаєте? Зійшла з ума. І повела вона. Де ти? Іди. І повела вона їх, бляха, до цього, до, до свиней. Ну і свині раді стараться. Десяток курчаток чмокнули. Жалко. Ну, сам винуватий, коротше, да і все. Треба, блін, якусь там кліточку таку робити. Ну, я не думав, що вона туди попреться. От попросту. От реально, от не думав, що вона туди піде. Ну, хай лазе. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять штук. Бігає. Ну і ладно. десять так десять.
Так, що по урожаю? Тоді, як буревій був, повалило дуже багато помідорів, прям поламало те, що підв'язували до одного місця. Баклажани непогані, пам'ятаєте, я вам показував, такі вони були хреновенькі. Про цей, ну, побризкав я їх від, від жука. О, і баклажанчики отакі от висять. Сині, сині, бо будуть казати баклажани, не називай баклажанами. Ну, називали їх баклажани, та й називаємо баклажани, ну. Сині, сині. Щось Маринка, видать, профукала, не побачила. І он. А, може вона не багато, може то вона на вечерю, бо дивлюся, що перчику нарвала. Так, це у нас що, білозірка. Білозірка, ну ми садили... О, чуєте, зовуть мене до себе. Білозірка, ну ми садили і болгарський. Ну щось я дивлюся, що болгарського практично й немає. Мабуть, Марину нахитали. Так. Так, Джон кричить. Джон кричить як, як цей, як ненормальний. Мабуть, нахитали, того що щось я не бачу, щоб, щоб у неї були ці, е, е, іменно оцей, болгарський перець. Ну і більше у нас ніде його не посаджено, оце в нас полоска і все. Ну вона казала, що тут та білозірка і болгарський, і там он білозірка. Огірки оце все, вже доходять. Ну ми трошки законсервірували. Консервації закрили, нам його небагато треба, і в нас ще з прошлого року залишилися огірочки. То, коротше, щось вона там пона-, понаконсервірувала. Каже, нам хватить, хватить, то хватить. Так, ось, побачив один. Оце ж болгарський, да, це да, болгарський. Ну, це білозірка, чи що, то один болгарський і все. Що ж то за перець такий, що він один? Цей. А, ні, підождіть. А тут, виходить, це гострий перець. Да, щось у нас болгарського перцю в цьому році, виходить, і не буде, чи що? Марі, а що болгарського перцю немає? Ото білозірка весь, да? Да, каже, таке, як каже, трохи впарили, не то, що надо. Ну, ладно. Так, друзі, капусту бризкав від білокрилки оцієї. Ну, один хрен її такої, що хана. Завтра поїду, ще щось візьму. Не помню, чим я... Е, картес, не картес, щось якась штукень така. Ну, не було е, того, що ви писали, не помню, як воно там називається. Ну, сьогодні побризкав. Ну, толку, я його побризкав. Е, і, і що ж, оце ось тобі опять. Е, дощ пройшов і воно просто-напросто не подіяло. Ну, в общем, завтра поїду щось куплю. І ще треба до цей. До як його, скажіть, я скажу. Треба добризкати, добити, бо воно... Цвітну капусту трошки вирізали, сьогодні миска така чорна, ну, кіл-, по кілограмах, може, кілограмів Сім е, цієї цвітної капусти. Щось хоче Маринка теж е, хотіла зразу консервувати, а потім каже, е, подивилась в інтернеті, відварюють і вакуумірують зразу вакуумні пакетики і в морозильну камеру. Ну, якщо, кажу, так можна, то тоді роби, да і все, хай буде. Так, вибрали цибулю. Тут у нас була полоска, он, кущовка тільки не, не вспіли забрати. Ну, не вспіла Марина, тому що, каже, одну зібрала, а другу не вспіла. Вибрали цибулю, теж небагато, ну щось буде. Да. Ця картошка повставала, уже відцвіла, дивлюся, жук напав, ну хай жує, а що йому вже? Хай уже жує, вона вже все одно, їй вже одинаково, жує її жук чи не жує. Головне, що вона нав'язалася, якась картошечка та й буде. Фух, так, так, так. Кури. Що кури? Петушків ріжемо. Уже у нас тут, так сказати, осталося петушків. Трохи менше половини, ну є, є. Я щось так дивився, думав, що це все кури, кури, а воно тут петух, петухів таких, що капець. Тобто із курок, ось буквально їх зовсім небагато на пальцях можна вибрати. Ну, я не знаю, може, може двадцять-тридцять курок, іменно таких, що молоденьких буде. Ну, а там буде видно. Ну, курки, звісно, ось де. Це у нас Red Bro. Гля, які красо... красотулечки прям. Я не знаю, вони мені такі гарні просто вообще. Ну, ці, звісно, ці задрипанки такі, але вони яйця як пулемети несуть. Де? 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 А це такі от петушки, і воно... Воно навіть не петушки, а кураї. Отак би я їх назвав. І, ну, ріжемо їх. Ріжемо тут потихеньку. Відправляємо їх на магазин. Та і все. Так, друзі. Буду іти зараз справлятися. У нас, в принципі, у нас все нормально, без, без ніяких змін. Нічого нового, нічого старого. Да, ось цибуля, яка у нас ось, бачите, отака невелика, але своя, на перший час хватить. Е, від оцієї штуки не відрізаємо, тому що кажуть, що треба, щоб вона посохла. Треба її розсипати десь отут, а хай вона висихає потихеньку. Так. А? Ну топтатимуся, що ж ти думала? Що? Ну, зараз буду заносити вам жерти давати, да? Фух. Вчора різали кабанчика, кстати. З Маринкою вдвох, як завжди, закололи. Раз, два і готово. <laughs> Так, іди, збирай. Я не знаю, як тебе просто назвати по-другому. От просто. От як її назвати? Ну ладно, все вже, я ж кажу. Побігали і забули. Так, все, друзі. Невеличке відео, я живий, здоровий. Е, працюємо, е, трошки сходимо з ума. <laughs> Дітки полягали спати. Ну, а я зараз піду до свиней, повправляюся. Повичищати треба, ну це ж не знаю. Зараз до тестя наберу, попробую. Може, поїду вже прицеп заберу, щоб в прицеп усе вичистити. Ні, то тоді вже завтра.
А на сьогодні тут таке зараз поприбираю, бо воно ж, я ж кажу, дощ, дощ трохи нагнав. Треба буде перебрати отут дошку, всіляку таку мілочовку, е- шифер позбирати. Ну, коротше, і треба пробити гвістками шифер, того що не, не вспів я це все діло зробити. Ото такі справи. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Живіть, хай вас Бог береже, хай і вас, і в нас все буде гаразд. Все, пока-пока.